Це шоу «Нібе німе». Учасники дають відповіді на прості запитання, але з невеличкими ускладненнями. В кожному раунді по черзі вони не чують, не бачать або не говорять. Чим більше в них правильних відповідей, тим більше часу в фіналі. Ходімо знайомитись!
Шоу ніби німе!
Шоу ні бе, ні ме!
Вітаємо знову вас на нашому YouTube-каналі, на шоу «Нібе німе», яке вже виходить дуже довго і буде виходити ще довше. І надіємось, ви дивитеся шоу, лайкаєте, коментуєте, і воно вам хоча б подобається. А тут сидить хто? Євгеній, Владислав, Максим. Ті самі хлопці, які знімаються в Тіктоці. Якщо ви не бачили нас в Тіктоці, ви знаходитесь на цьому YouTube-каналі, значить це що? Це доля дивитися нас та радити друзям, правильно?
Да.
Абсолютно.
Це значить хлопці з Ютуба вже.
Отак.
Правило на початку ви чули? Ви знаєте, єдине, що ми нагадаємо, що за три раунди ми від себе донатимо три тисячі гривень. І в фінальному раунді ми отримуємо більшу кількість секунд. Одна правильна відповідь плюс одна тисяча до фінального донату. Скільки це буде в кінці? шість, п'ять, шість, ой, чотири тисячі, п'ять або шість. Побачимо.
Гуманітарій.
Або, або три.
Або три. Да, ми ж можемо не виграти нічого.
Да.
Е, і нам треба якесь ключове слово, да, яке ми будемо кричати перед раундом, щоб такий був.
Да.
Да, ми ж команда.
Такий checkpoint був, щоб checkpoint.
Треба. О. Так може чекпоінти крикнемо?
А що ж, давай щось з кесочки, які там є фразочки? Да, які ми не розуміємо з
КСочки?
Боже.
Владом повністю. Щось.
Я минулий раз казав кукуріку, пацани, самі.
Е, Russian long.
Russian long, кричимо.
Ну, а мені дуже не подобається, як воно звучить. Я не знаю, що.
Е, біжимо на long.
Да.
Окей.
Rush, це значить не...
Пушимо long, во. Пушимо long.
Пушимо long. Все, будемо кричати, пушимо long.
Push me.
Запам'ятали?
Да.
Push me,
Да, окей.
<laughs> And then, да.
якесь push me.
Щось робимо? Маю на увазі руками, там, ногами.
Е... Пушимо long. Ні, ладно, давай.
<laughs> А просто, окей.
Давай, давай.
Ладно.
Шиму.
Е, все, просто сидимо і кажемо пушимо long. Домовились?
О! Пушимо long!
Пушимо long. Буде так. До третього, першого раунду.
Перший раунд. Учасники нічого не чують. Гравці по черзі пояснюють відповідь один одному. У кожного по одній хвилині. За кожну правильну відповідь, яка співпала у всіх, команда отримує по п'ятнадцять додаткових секунд часу у фіналі.
Раз, пушимо long!
Пушимо long! <laughs>
Як...
Ха-ха, каже.
<coughs> Блін.
Ха-ха. Блін, блін, не, блін, блін.
Блять, блять, блять. Не, блять.
Е... О, о, знаю, знаю.
Вісім.
Скільки?
А.
сорок, сорок,
Чо, чо, чо,
Сорок.
сорок,
Сорок.
чо, паров?
сорок,
Сорок.
Чо, чотири, сорок, сорок.
чотири, нуль, сорок. А тепер, тепер. Макс
Макс.
Макс.
щось робить, я дивлюсь такий. Сором! Сором!
Сорок.
Сором! Я такий.
Сором, сор, сором. Ти, сором. Емо, емоція, сором.
Сором! Сором! Сором!
Сором.
Сором!
Сором.
Со.
Со... Чотири.
Забудь. Сором. Мені. Я. Я. Червон. Моє лице червоне.
Ну.
Мені соромно. Сором. Емо... Я? <laughs> Твій, твій зір.
Я.
Плюс тут, мінус тут. Скільки? Тут і тут мінус. Скільки?
Який в мене зір?
Да, який зір?
Мінус.
У вас любов?
Який мінус?
Мі...
Мінус. Ну, плюс, мінус.
В тебе тут відповідь, тут відповідь. Мінус.
Блять.
Скільки? Ти поняв?
Що, ні?
Мінус в його очах.
Очі!
Його.
Його!
Е. Зліва.
Да.
Зліва.
Мінус.
Півтора. Один.
Один.
Півтора.
Що ви
Півтора.
Півтора, півтора.
робите?
В нього. Мінус, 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 мінус півтора,
Мі... Мінус!
Зір.
В очах!
півтора, півтора.
Зір.
Поганий зір!
Півтора, бля, один.
Зір. Отут мінус півтора.
А...
Один, один, один.
І, і ноль п'ять
Одне око.
Один, один.
і чуть-чуть. А друге.
Там, не, вообще не варіант.
Яка найгарячіша планета Сонячної системи?
Відповідь Б. Друге Б.
Ну, планета, планета. Окей.
Планета.
Земля, Земля,
Земля, земля, земля,
Земля, земля, земля,
Земля.
земля, земля.
земля.
Це третя.
Три, три землі?
Меркурій, Венера, Земля.
А, Юпітер.
Марс.
Ма, Юпітер, Юпітер.
Ні. Ну, Земля, третя.
Третє.
Перша, перша.
Перша.
Меркурій, Меркурій.
Венера.
Меркурій, Меркурій.
Похуй.
Меркурій, Меркурій.
Меркурій, Меркурій. Мерку, мер, мер. М, я...
Вмер.
Меркурій, планета Меркурій.
Бог.
<laughs> М- Меркурій. М-
Земля.
Земля, третя.
Третя.
А перша?
Ап, Венера.
Меркурій, вона друга. То, що ти кажеш, друга.
Друга.
А перша Меркурій.
Сонце. Юпітер.
Меркурій.
Меркурій, ну планета, планета Меркурій.
Меркурій.
Що?
Ну, я не знаю, як пояснити. Ретроградний Меркурій.
Меркурій.
Максон, давай з свого питання і почнемо.
Давайте.
Коротше, питання. Е, можливо, це не те, що я пояснював, бо я просто від логіки е, йшов.
Так.
Яка найгарячіша планета Сонячної системи? Я відходжу від того, яка найближча до Сонця.
Ага. Так.
Ну, слухай, враховуючи, що ми на землі.
А.
Ага.
Вона точно не найгірша.
Що ти зрозумів?
Е, Ну, це ж планета третя, він показував першу.
Да. Першу.
Я кажу, Венера. Він, він каже, ні.
Венера, я бачу, я бачу.
Я такий, а я не їбу, хто перша.
Я кажу, це друга. Да.
І потім.
Так по губам, ні. Ми Меркурій.
Ні, ні, важко. І потім я сидів і такий, Меркурій.
Меркурій? Хорош.
Ти написав Меркурій?
Да?
Я теж.
Та ти що? І
Я теж
А ще, а
я написав
Меркурій.
ще, а ще, а ще я намалював м, сузвездие.
Меркурій.
Ось сонце, земля, для того, щоб я, якщо я неправильно написав, щоб знати.
Ага. Но. Но.
Так.
Наверное, ні, це Юпітер.
Хорош.
Де Венера?
Юпітер?
Венера.
Венера?
Хорош.
Клас! Супер! Команда.
Даже тут я був прав.
Ем, <clears throat> я пропоную йти, типу, третє, друге.
А чого?
Друге питання було в мене.
Да.
Який зір у Максима?
Ну,
Напишіть за праве та ліве око окремо. Не забудьте плюс чи мінус.
Угу.
Е, ну, Максиму я це пояснив.
Угу.
Що ти зрозумів, да, що зір твій.
Угу.
Скільки?
так це конфіденційна інформація.
Серйозно?
Конечно.
Ну, і скільки?
Е, прикол, я не пам'ятаю, де саме.
Клас. Супер.
Да.
Де саме?
Е, зліва мінус півтора, справа мінус один.
Мінус півтора я зрозумів. А що ти зрозумів?
Має бути. Там.
Я написав дальнозоркість.
А. А я показую один і типу от, половина, типу от півтора. Скільки там?
А тут нема відповіді.
Та я, я, та я, я...
А, це просто я поняв.
Тобто, правильно, ліва мінус півтора, праве мінус один.
Ага. Ага.
Ну, ліве я написав, праве я не написав.
Ну, та я, відверто кажучи, навіть якби і поняв, що треба про Максима сказати, я не знаю.
Я вам показував, типу, оце, типу, ліве.
Да.
Отак, ліве. Така мінус півтора, і в друге я...
Ну, зрозуміло. Хоча я міг подивитись на тебе і сказати, що це праве, але окей.
Друга неправильна відповідь. Давайте одразу сором, сором, а в тебе що написано?
Жлоб.
<laughs> Окей.
Да.
А що, що, як, що?
Я не, я, типу, я щось поняв, щось червоне чи щось таке.
Я тобі показував лице, обличчя в мене червоне, емоція, типа сором.
Ну, а, то, ну, буває.
Вот. І питання, яке відчуття передає слово крінж?
У мене жлоб.
Я хотів піти від слова сорок, від цифри.
Да, і пішов. Да,
Да.
Йоб твою мать.
да, да, да. Цифри ми відкинули зразу.
Ні.
<laughs>
До кінця, бо ти, ти, ти коли сказав сорок, забудь, я такий, о, окей, сорок не треба, сорок не треба.
Забув і цифри, і відповідь.
Відповідь сором.
Mm.
У нас по сорому два плюса, один мінус. По зіру взагалі немає правильної відповіді. По третьому зато у нас в усіх співпало Меркурій.
У всіх співпала неправильна відповідь.
Але найгарячіша була Венера. Є картина Венера. Могли через неї показати, але ми не знали правильної відповіді. Тоді виходить, що ми за цей раунд отримали нуль секунд фінальний раунд, правильно?
Правильно. Ну нічого, вдалі, в подальшому раунді, в другому, будемо краще.
О, от саме вдалі.
Вдалі. <laughs> Вдалі дублі.
Йдемо в другий раунд.
Погнали.
Погнали!
Другий раунд. Учасники не можуть говорити. Гравці по черзі показують відповідь один одному. У кожного по одній хвилині. За кожну правильну відповідь, яка співпала у всіх, команда отримує по двадцять додаткових секунд часу у фіналі.
Мгм.
Угу.
Мгм.
М.
Мгм. Мгм.
Мгм.
М.
Мгм.
М.
Мгм.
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 Мгм. Мгм.
Мгм. Мгм.
Хм.
Мгм.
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 М.
Мгм. Мгм.
М.
Мгм.
Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. М. М. Мгм. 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 Мгм.
Так, у нас були познання в географії, правильно?
Да.
Е, ну,
Частина української мови була. <laughs> Учили ми. Якщо... Або ні. І плюс просто показання предмет. Давай, здається, твоє ми зрозуміло легко.
да, давайте по порядку. Е, як називається годинник, який в заданий момент часу показує, подає звуковий або світловий сигнал?
Будильник
Будильник.
Я теж написав
або таймер.
Будильник.
будильник і відповідь будильник.
Будильник.
Прекрасно!
Будильник,
Прекрасно.
Одна.
будильник, перше є.
Супер. Дякую вам.
Далі,
Зійшлось. Це плюс двадцять секунд до фінального раунду.
е, да, пішло трошки складніше.
У мене.
Да.
Ну, але мені здається, ти все зрозумів.
Я да.
І ти да. Якщо ви да, то і я да.
Ну, е, я зрозумів Гренландія.
Я не все Гренландія. Бо питання було найбільше, я, е, найбільший острів у світі.
Долбойоб.
І, і я чомусь думаю, що це
Дебіл, блядь.
Я, я такий, ти коли оце показав, я думаю, Антарктида точно ні.
Гренландія.
А потім я зрозумів, що це <laughs>
Угу. Окей. Бля,
Антарктида.
Ну це, це, це ж, це ж...
натурі, я забув за існування Гренландії в цілому.
Гренландія.
Я ще думав, Австралія?
Я тобі хотів показати, типу, е, земна куля зверху і знизу не надо. Але я не встиг.
Геній.
Оля.
Гренландія?
Конечно.
Супер.
Ну, типу, я думаю...
От тебе мені щось підказує, що ти просто забив, да?
Ні, сто відсотків, сто відсотків неправильно.
А ну давай тоді.
<laughs> Там ми він, да?
Ну, типу, я, я пояснив питання, ви не зрозуміли, типу, ну, що хулі. Е, що на землі?
Бо я даже поясню.
Я, а можна я, я скажу, що я зрозумів? Я спочатку подумав, планета.
Ну.
На планеті там щось дуже велике її тримає.
Ні.
Я подумав про три слона, ти показав п'ять, думаю, ну п'ять черепах точно ні.
Я думав... Я думав, п'ять букв коала.
Ні.
Бля.
Е, що на землі п'ять разів гарячіше, ніж поверхня сонця? Я сказав ми.
Ні.
Ну.
Ну я ж казав.
<laughs>
Ну, ну я ж казав, що ми забили на питання.
Ні.
Так, а, а відповідь?
Ну, я, ну, я типу не знав одну. Я, я пояснив питання, ви не поняли. Ну, що мені це?
А що, ядро чи що?
Блискавка, ну.
Окей.
Блискавка гарячіше сонця?
Да.
Так на землі.
Маквін?
<laughs> Це і мультики.
Yeah. Ну, я такой, ну, ми.
Е, що, у нас...
Я не можу сказати, що це неправильна відповідь.
Да.
Скільки у нас е, вгаданих будильник, правильно?
Одне.
У нас за цей раунд плюс двадцять секунд до фіналу.
Е, до, да.
А може бути більше, якщо ми перейдемо у третій вже виходить раунд.
І отам зберемо правильне слово. І тоді ми отримаємо плюс хвилину, правильно?
Правильно, пішли в третій раунд. Вуху!
Третій раунд. Учасники нічого не бачать. Відповідь на питання вони спільно мають скласти з букв на столі на дотик. На це у них є всього три хвилини. Якщо відповідь правильна і слово складено вірно, гравці отримають додаткову хвилину у фіналі. Один, два, три. Пушимо лонг!
Пушимо лонг! З самого початку.
Питання.
Продовжіть слова пісні. За маму, за тата, за рідного брата, за Лесю і Шеву. Кидайте.
Донати. Це наша пісня, Жека е, і Максон. Ми робили на донати пісню Донати.
Я поняв, поняв.
Дона...
Дякую, дякую за інформацію.
Донати. Та я не тобі розказую.
Тоді донати, да, ми
Хорошо.
Да.
робимо? А ми зробимо ставочку цього відоса сюди.
Д.
О, у мене є О. Я кладу його.
Т.
Ого.
Донати.
На картку питання поклав.
А ти помниш? Помниш ще раз? З...
За маму, за тата, за рідного брата, за Лесю
В мене Т.
Лесю
Шеву кидайте
Я знайшов Т, мужики.
Шеву кидайте донати.
донати.
Мужики, в центрі карточка, вот Т.
Блін, зачитав, забув.
Т.
Да.
Донати. О.
Боже, я зараз зберу всі букви собі в руки.
І.
І потім поїхали. Донати. Донати. Це К. Надо мені К. Це Х.
Ого, що це таке?
Дона Х.
Донахи.
Л. Дона нема Л. Зато де.
Ах, я не розумію.
Ш. Ж.
М.
С, В.
До. П.
А що, що? Там є О. О, Д.
Д. Молодець.
До. До.
Дона.
О, до.
И. У мене є И, я вас вітаю, у мене є И.
А Т. М'який знак.
Що це ти?
И є. <laughs> Що у Максима там конфлікт.
Ч. Й.
А. Дона. У мене є А.
Р.
У нас всі букви є, ні?
У мене букви закінчились.
Д було, О було, Н було.
Не знаю. Да. Да. Я не клав.
Н надо. Я все, у мене всі букви закінчилися, я пробую складати з того, що є.
Давай, а й- ну, у мене точно нема.
У мене К.
Донака.
Д. До.
Це Р чи м'який, це м'який знак.
Н надо.
М.
До. На. І ти надо.
І.
Бо Т є, я клав саме перше.
Т.
Вот на Н, на, тримай Н тобі.
Г.
Торі?
А, на, тримай Н тобі.
Й.
Боже, на ту- у нас все, у нас є.
Р.
Все.
Ну все, складай.
Зараз Д, О.
О, це що?
А мені тупо цікаво, що це за.
Ч.
Блядь, мені тяжело.
Ось воно, ось воно.
До.
Що це?
О.
Є всі в тебе, Жек?
Сейчас пробую, збираю.
Збирай, збирай.
Збирай, збирай. Ого. Це знов М. Оце, оце сама падлюча буква.
Н.
М.
Оце бук. А ну, на! А ну попробуй. Що це таке? Вот.
Ти де?
Ось, ось.
А.
От, що, що це таке?
Т.
Ого.
Е.
О, пф.
Ти поняв? Я, я, я не розумію, що це за літера. Вона, звісно, нам не треба.
Ну, це щось кругле.
Все, пацани, робимо чечень.
Точно?
І.
Чи-чи?
Чечень!
Чечень!
Ух ти, ти як гарно склав.
Є.
А, бля.
Бач.
Ух ти! Ну диви, як класно.
Чи назис?
Правильна відповідь.
Продовжуй слова пісні за маму, за тата, за рідного брата, за Лесю і Шеву. Кидайте донати. За маму, за тата, за рідного брата, за Лесю і Шеву кидайте донати. Крилаті ракети припинять літати. До рідної хати кидайте донати.
Донат, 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 донат.
Давай! Розрив! Кричи! Правильна відповідь – донати.
Донати.
Я вас вітаю, це було easy.
Чи назис?
Е, ми отримали фінальну хвилину до фінального раунду. Додаткову хвилину на фінальний.
Супер.
Е, в сумі у нас скільки виходить?
Загалом у нас чотири хвилини двадцять секунд.
Да?
Да.
Да.
Да, чотири хвилини двадцять секунд в фінальному раунді. Е, значить, у нас є шанс задонатити якомога більше. Але перед тим, ми що? Ми розподілимо ролі, хто що робить в фінальному раунді.
Да.
Абсолютно вірно.
Поїхали.
Так, обираємо ролі. Чур, я дівчинка якась. А, витягуйте.
<laughs> Які ж?
Додому приїдемо, беремо ролі.
Я не чую.
Не бачу.
Я- Да, так, слухайте, я не говорю, я не говорю третій чи п'ятий випуск підряд.
Заберіть мої окуляри.
Є бажання поміняти зі мною хтось?
Ну давай.
Бо я, я не говорю вже п'ять разів.
Тільки одне прохання, одне прохання. Можеш?
Не орать!
Да, будь ласка. Все, е, ідемо в фінальний бліц.
Да. Да.
Поїхали.
Поїхали.
Фінальний раунд. Бліц. У кожного гравця своє ускладнення. Учасник, який не говорить, показує питання тому, хто не чує. Той, в свою чергу, допомагає гравцю, який не бачить, скласти відповідь із букв на столі. Треба відгадати якомога більше. На все є три хвилини плюс зароблений час за попередні раунди.
Угу.
Пушимо лонг!
Угу. Угу.
Поїхали.
Угу.
Поїхали.
Угу. Угу. Угу.
Ти пташка! Пташка! Пташка!
Угу.
Пташечка!
Угу. Угу.
Павлін!
Угу.
Павлін!
Фламінго.
Угу.
Павлін!
Угу.
Павлін!
Угу.
Індюк.
Павлініха!
Індюк.
Угу.
Я?
Що? Пав...
Індюк?
Угу.
Пі- Пір'я! П!
Мгм. М, м, мгм.
П! П!
Мгм.
П! Бери П! Верх, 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 верх. Право, право, право. П. Ага, ага. П, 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 Є.
М, мгм, мгм.
П, А, А, А. Вверх, верх, верх, верх. Ліво, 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 ліво. Да, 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 да. Клас. Ідем, прекрасно, пацани. В, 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 право, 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 верх, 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 право, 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 вниз, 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 ага, ага. Боже. <clears throat> В, В, В. Пави. Верх, верх, верх. Ліво, ліво, ліво. Низ, вправо. Вище, вище, вище. Лівіше. Нижче. Чуть-чуть право, чуть-чуть право. Ага, ага. Ага. Да. Право, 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 право. Да, нет, блядь. Да, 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 да. А, почтальон.
Так Л треба! Це не Л!
Став, став, став.
Це не Л!
Це І.
А нахуй нам І, Павлін?
Верх, верх, верх. Дивись, вибираємо. Я не знаю, що ми складаємо.
Ми Павлін складаємо.
Верх. Верх, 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 верх. Ліво, ліво, ліво. Да, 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 да. Це чи. У нас зараз павич.
Що ми складаємо?
Павич, це птаха така. Це така пташка, да.
Натурі?
Павич, да, став, став, став. Да, став.
Чечінь?
Мгм.
Чечінь.
Мгм.
Ну Павлін по-інакшому складається.
Влад не знає, знаєш.
Мгм. М, м.
Ведмідь!
Охоронець.
Мгм.
Ведмідь!
Коло.
Мгм.
Коло. Фотограф.
Мгм.
Петух.
Індюк.
Курка.
Індюк.
Цыпленок.
Птах якийсь.
Голуб, голуб.
Якийсь птах. Куриця.
Лебідь. Страус.
Куриця.
Пінгвін.
Не куриця.
Які ще є птахи?
Куриця, куриця. Петух. Півень.
Пташка.
А, гусь.
Курка.
Гусь. Качка. Гусь.
Чайка.
Гусь.
Чайка.
Брат, я хуй знаю, як йому пояснити.
Фламінго.
Гусь. Брат.
Іракі...
Гусь.
Гусь. Якщо ти знаєш, що збирай.
Как, блядь?
Давай. Що, домик? Курятник. Індюк. Та давай збирать. Та давай збирать, скажи, які букви. Я не їбу, блядь, що ти показуєш.
Next питання просто візьми, блядь. Гусь? Ну, гусь. Качка.
Ти ж знаєш відповідь?
Ні.
Нет?
Ні.
Ти можеш букву показувати. Блядь, опять петух! Літак!
Півень.
Да. Патріот!
Мрія. Мрія.
Мрія!
Да, хорош.
Мрія, нарешті, блядь, поїхали! А, я не бачу ми.
Охуєнно.
А, ліво, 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 ліво. Ага, ага. Нет, правіше, правіше. Нижче, нижче, нижче. Да, ми, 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 ми. Отлично, поїхали. М. Сразу вверх піднімайся. Да, оце вона, оце вона. Да.
Що? Що? Де і?
Та стоп!
А, блядь.
Ти ж, блін, якщо знав відповідь, ти мог показувати букви.
Та не потому, що неправильно він відгадав.
Та яка різниця? Ти ж знаєш відповідь, ти мог...
Та я ж, а нафіг тоді ти в цій грі? Якщо йому сказать?
Йому, йому сказати, де буква. Да.
Так я не розумію, брат.
Як?
Я йому кажу, я не... Как? Он не говорит.
Він мені показує букву, я тобі кажу, де буква. Це ж вот. Це...
Класно, ідея супер, клас, але я не здогадався до цього.
Я тобі кажу, покажи відповідь, показуй.
Господи, так що він не те... Е, о, питання. Куди ведуть усі дороги?
Їбу.
В Рим.
А, блядь.
Я тобі показую гуси, я тобі колізей фігачу. Ти вообще ноль.
Ти мог показати вот это.
Я думаю... В натурі. <laughs> Я тобі всіх птахів, цей птахів перебираю, цей птахів перебираю.
Гуси, блядь.
Ніхто в гуся вообще даже близько не попадає.
А як?
Я сказал гусь.
Почекай, почекай, тебе.
Да, але ж ти не сказав Рим. І він мені каже, пояснюй.
В тебе є асоціація Рим і гусі?
Нет.
Поняв. Там проблема глибше сиділа. Е, окей, відповідь.
Да.
Ну, ми все одно її не склали.
А ми зібрали тільки одне, правильно?
Ну, Рим.
Да.
Правильна відповідь Рим.
Ми його, <laughs> ми його не зібрали.
<clears throat> Останнє питання, яке...
А до речі, е, да, п- п- там павлін по-інакшому складається.
Павич ми зібрали. Це інше, це інше.
Павич, тому що українською мовою, а не Павлін.
В натурі?
Да, яка на... Останнє питання, яке ми зараз брали. Яка назва найпотужнішого літака у світі, спроєктованого в Україні?
А, в цьому була проблема. Це не мрія.
Мрія.
Мрія, мрія.
Мрія найбільший.
Так найпотужніший і найбільший — це одне й те саме.
І найпотужніший. Одне, одне, одне те саме, да.
Як називають птаха, який є одним з найкрасивіших у світі завдяки своєму хвосту?
Ми не зібрали. Павлін.
Але правильно українською павич.
Та ну все прекрасно.
Павич, фу, слава Богу.
Ми, ми ж маємо, ми трошки
Павич.
А жінчина.
цепочку змінили. Ти показував букву, ми збирали.
А, а дівчина павичиха?
Да, павучиха.
Павлін.
Людина павучиха. <laughs> Павичиха.
А як?
Людина Павич?
Але класно, що ми змінили цей алгоритм.
Ти скажи відповідь.
Павич.
Жінка Павич.
Дівчина!
Жінка Павич.
О. Во, мені, це, мені це цікаво.
Поняв. Е, ми класно, що поміняли цей довбаний алгоритм, тому що пав, ви дійшли. Я такий, так, щас спокійно, і просто роби, що я кажу. І цей, Павлін, Павлін, надо Павліна. Я говорю, та успокойся, збирай. Ну, як говорю.
Павлін!
Фу, боже, який жах.
Щось Владос так нанервничав, скажи.
Я, я в шоці.
Я...
Я вообще в шоці.
У мене зараз горить лице.
Ну, да, ну, вообще?
Головне, що не жопа.
Фу.
Е, о, у нас плюс одне слово. Так, у нас е, є плюс, ми вгадали, не вгадали, зібрали
Що, хлопці?
Одне слово. Одне слово.
слово Павич. Це значить, що плюс тисяча до фінального донату. В сумі ми донатимо три тисячі плюс одна тисяча, виходить чотири тисячі, правильно?
Правильно, абсолютно.
Так.
Е, клас, ми могли краще, але могли і гірше.
Да?
Куди задонатим, треба вирішити?
Е, давайте фонд Сергія Притули.
Давайте.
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 Зайвих питань навіть не виникає, чому.
Чи назас.
Ось скрін. Е, вилітає туди чотири тисячі, а ми...
Прощаємось.
І дякуємо за те, що дивились, коментуйте, репостите і...
Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім пока.
Дякую!